Кополімеризація – сумісна полімеризація двох або більше мономерів, під час якої в утворенні полімерного ланцюга беруть участь усі вихідні мономери. Ця реакція дає можливість розширити асортимент полімерних сполук з цінними фізико-механічними властивостями, а також застосовувати для синтезу мономери, які не здатні до гомополімеризації. Для прикладу розглянемо бінарну кополімеризацію двох мономерів – styrene, мономер один, та акрилової кислоти, мономер два. При кополімеризації двох мономерів можливі такі елементарні стадії росту ланцюга. За першими двома реакціями відбувається гомополімеризація з утворенням відповідних гомополімерів. Так, за реакцією один утворюється полістирен, за реакцією два – полімер акрилової кислоти. Реакції три і чотири є власне реакціями кополімеризації, в результаті яких утворюється copolymer styrene та акрилової кислоти. Утворений copolymer буде так званим статистичним, тобто мономерні ланки у ньому розташовані хаотично. Вважається, що кополімеризація відбувається у стаціонарному стані швидкостей реакцій, тобто швидкості реакцій три і чотири, власне реакцій кополімеризації, є рівними між собою і призводять до утворення кополімеру. Кополімеризацію описує рівняння Майо-Льюїса, у якому величини R один і R два називаються відносні активності мономерів або константи кополімеризації, і вони описують активність мономерів у реакціях кополімеризації. Для виконання експерименту необхідно синтезувати copolymer, встановити склад кополімеру, визначити константи кополімеризації.
Для виконання лабораторних досліджень нам необхідні такі реагенти: styrene, акрилова кислота, які виконують роль мономерів, та пероксид бензоїлу, ініціатор. Допоміжні речовини: хлоридна кислота, індикатор фенолфталеїн, гідроксид калію нуль одна нормальний, диметилформамід. Лабораторний посуд і обладнання: чашки Петрі, колби, шпателі, ампули для полімеризації, піпетки, аналітичні ваги, термостат, вакуум-сушильна шафа, титрувальний стіл. Для проведення експерименту необхідно провести синтез кополімерів при різних мольних співвідношеннях styrene-акрилова кислота, а саме один до одного, один до чотирьох, чотири до одного. Знаючи молекулярні маси стирену та акрилової кислоти та масу суміші, розраховуємо необхідні кількості полімеризаційної суміші. Та у конічних колбах приготовлюємо ці суміші, додаючи туди styrene та акрилову кислоту та ініціатор. Відтак, після ретельного перемішування полімеризаційні суміші поміщаємо у полімеризаційні ампули та встановлюємо у термостат. У термостаті підтримується температура шістдесят градусів Цельсія. Тривалість полімеризації приблизно шістдесят-дев'яносто хвилин. Тривалість полімеризації обмежена часом утворення малов'язкого сиропу кополімеру, який відповідає конверсії п'ять-десять відсотків. Утворення малов'язкого сиропу визначається візуально. Після досягнення необхідної конверсії вміст усіх ампул переливається у попередньо зважені та позначені чашки Петрі. Для осадження кополімеру туди додається незначна кількість осаджувача, в нашому випадку хлоридна кислота п'ять-десять мілілітрів, та перемішується. Відтак можна спостерігати, що copolymer осаджується.
Після того, як у всіх чашках Петрі відбулося осадження copolymer, поміщаємо їх у вакуум-сушильну шафу, де висушуємо їх до постійної маси. Якщо подивитися на формулу одержаного styrene-акрилового copolymer, можна помітити, що у його структурі є функціональні групи, а саме карбоксильна група, вміст якої можна визначити хімічним методом – титрування. Для титрування у колбу поміщаємо наважку нуль цілих три нуль вісім грама, зважену на аналітичній вазі, розчиняємо її у розчиннику диметилформаміді до повного розчинення та додаємо індикатор фенолфталеїн. Як титрант використовуємо гідроксид калію нуль цілих одна нормальний. Також проводимо визначення так званої контрольної проби без наважки аналізованої речовини, відтитровуючи лише розчинник диметилформамід у присутності фенолфталеїну. Індикатор фенолфталеїн змінює своє забарвлення у лужному середовищі до малинового. За даними титрування, знаючи масу наважки та об'єм титранту, який пішов на титрування, визначаємо вміст карбоксильних груп за наступною формулою. В результаті наших розрахунків ми одержали наступний вміст карбоксильних груп. Знаючи вміст карбоксильних груп, обчислюємо вміст кислоти у copolymer. За даним рівнянням ми знаходимо величину ланок акрилової кислоти, тобто їх вміст, позначено Y два. Оскільки у нашій системі є лише два мономери, вміст другого мономеру знаходимо як різницю сто мінус Y два.
Склад copolymer у мольних відсотках знаходимо за наступними формулами. Використовуючи попередньо розраховані величини ем один і ем два вміст мономерів та вміст мономерів у copolymer, позначено відповідно ігрек один та ігрек два. Трансформуючи рівняння Майо-Льюїса, возводимо його до наступного вигляду, яке дозволяє нам визначити константи кополімеризації для даного експерименту. Для цього у дане рівняння підставляємо величини R один нуль три, нуль п'ять, нуль сім, один, півтора та розраховуємо відповідні значення константи кополімеризації R два. Для одержаних даних будуємо графік залежності R два від R один. У деяких випадках в результаті побудови такого графіку прямі перетинаються з утворенням трикутника. В такому випадку константи кополімеризації визначаються наступним чином. Візуально визначається центр даного трикутника, з якого опускаються перпендикуляри на відповідні осі координат, які вказують на відповідні значення R один і R два. У нашому випадку усі криві перетнулися в одній точці. Відповідно з цієї точки аналогічним чином опускаємо перпендикуляри та визначаємо значення констант кополімеризації. Одержані нами експериментально встановлені значення констант кополімеризації можна порівняти з відомими табличними даними у літературі. Дякую за увагу.